Схоже на те, що 2025 рік буде не менш складним, ніж 2024. Принаймні, як ми бачимо, ворог не зупиняється. Тому що треба робити? А. Вірити в краще майбутнє, готуватися до гіршого. Б. Не забувати допомагати Збройним силам України. В. Будь ласка, кожен на своєму місці. Робіть максимум для перемоги. Українці за кордоном, повертайтеся до нашої держави і відроджуйте її тут. Це дуже і дуже важливо. Або допомагайте звідти і плануйте повернення, допомагайте Збройним силам і допомагайте тим, кому пощастило менше за вас. Дякую всім вам за довіру. Дякую котикам, які зараз дивляться нас на фронті. Ми знаємо, як вам важко. Ну і те, що ми зараз маємо можливість з вами бути живими, це все завдяки Збройним силам України. І це дуже-дуже цінно. Слава Україні! Слава силам оборони! Дякую всім.